Потрапив я дуже цікаво. Приїхав мій товариш у вісімнадцятому році. Е, він теж був ротним тридцять четвертого батальйону, теж Р В П. Зібрались ми з друзями в гостях, сиділи, випивали. І він каже, як мене достало, що приходять одні пенсіонери, молодих нема. Ну і ми вже випивши всі за столом кажемо, все, Женя, йдемо до тебе служити, так і так. Вранці встаю, сідаю в автобус, їду в воєнкомат. Приїхав в воєнкомат, а куди йти, що не знаю. Ну, дзвоню ж до нього, кажу, Женя, в які тут кабінети ти? А він каже, а ти де? Кажу, в воєнкомат. Він каже, ти дурак? Я говорю, в смислі? Мужик сказав, мужик зробив. І з тої всієї компанії один я приїхав поступати на контракт. І в сорок, в тридцять четвірку не вийшло, потрапив в сорок другий.
Я сам із Сумщини, попали трохи під окупацію, повитягували хто двохстволки, хто карабіни і знищували ворога на Сумщині. Коли нас деокупірували, прийшли наші війська, стали на кордон. Ну, ми як тероборона стали в першій лінії, а за нами погранці і війська. Подивився, що всі воюють, а я вдома сижу. Пішов у воєнкомат, щоб мене призвали на воїнську службу. Ну, з третього разу уговорив з трудом. І так мене, так я попав в Збройні сили.
В підрозділ я попав після того, як мій батальйон розформували, і мене направили просто. Зараз я на посаді головний сержант взводу гранатометників, а так я виконував обов'язки навідника С П Г дев'ять.
На позиціях завжди потрібні люди. З тим фактом, що в нас в підрозділі недокомплект, так що ми частенько заїжджаємо і частенько на позиціях.
І п'ятнадцять днів, і двадцять, коли як. Саме важче заїхати на Вовчанськ і виїхати з Вовчанська. Я, як бувший розвідник, це для мене дуже важко, бо ти сидиш в машині, ти нічого не бачиш, нічого не чуєш, ні на що не можеш повпливати. Коли ти йдеш пішки, то ти чуєш, ти пташка, можеш зреагувати, десь знайти укриття собі, перебігти. А в машині ти просто в замкнутій коробочці, це, це дуже тяжко. Оце саме важке – заїхати і виїхати.
Більш спеціалізуємось по техніці. Якщо їде там ворожий танк або ще щось, якщо їх дуже масово і F P V-дрони не справляються, тоді хлопці займають позиції і наносять ворогу нищівний урон. Доводилось бити по ворожим танкам, ну, на відстань до трьохсот до двохсот метрів. Зараз так, е, вже не працює.
Все залежить від бойової обстановки. В середньому десь від шістсот до півтора кілометра. Де Де зброя м- має ефективно себе проявляти. Ну, лячно завжди. Ну, до страху при- привикаєш. У мене більше вісімсот суток ноля виходу на бойові позиції. Це завжди страх. Страх є. Коли страху немає, ти довго не проживеш. А боротися як з ним? Ти просто з ним живеш.
Я просто роблю свою роботу, а потім уже боюсь. Коли роботу робиш, немає часу боятися. Коли ти її, про її думаєш, її живеш.
Приходиться знаходити в собі сили, зжати ті кулаки, брати ту зброю і йти. Ну і плюс з жартами вона якось більш підтримує. А страшно завжди.
Взагалі, С П Г – це дуже небезпечна штука. Вона при вистрілі дуже мас- ну, демаскується. І кожний вистріл – це як гра в рулетку. Побачить, не побачить. А ось останній виїзд був, сидім, сиділи в погребі е, після пострілу. Заховалися в погріб, прильот, а погріб рядом з гаражом. Одіялка відкриваємо, а там все, нема гаража, небо вже.
Бахмут, Вовчанськ, Куп'янськ, Херсон. Скільки позицій розбирали так, що вижити нереально. Ну, завжди Бог спасав.
Якщо будь насупленим, воно тоді угнітає, починає ламати тебе знутрі, і намагаємось отак от з ким там знаходимось, друг другу піднімати настрій, воно якось легше. Тоді
Я завжди на піднесенні. Постоянно. Якщо я заходжу, це завжди сміх, тому що я до кожного підрозділу заходжу, смішники, все. І завжди на такому позитиві, що мене завжди туди кличуть.
нельзя носа опустити, це грусть, ну, воно зламає.
По самій службі тут нічого важкого немає. Мені після розвідки, е, так я тут е, як на курорті, можна <laughs> мовити. Ну, я ж кажу, що це саме важче заїхати, виїхати, дождатися, поки машина з друзями приїде. Оце саме важке для мене.
Воюють прості люди. Прості. Різниці немає ніякої. Абсолютно.
Хотів би, щоб всі були мотивовані. Не були зламлені люди, яких впіймали вдома, що вони прийшли не за особистим бажанням. Щоб були мотивовані, були зацікавлені в даному озброєнні, а не примусово, примусово їх заставляли нею працювати. І бажано молоді, бо люди в годах не виносять той темп, який задають молоді хлопці.
Що якщо тобі вже за сорок п'ять, за сорок, за п'ятдесят, ти вже не в сназі робити ту працю, яку для молодого.
Е, треба приносити Б К, треба приносити апарат сам на місце. Розрахунок складається мінімум з трьох-чотирьох чоловік. Ну, смотря який станок використовується.
Тобто ж, е, є заряджаючий, споряджаючий, навідник. Головне виконувати правильно команди. Все. Бути уважним, спостережливим. Більш нічого не потрібно такого. Уважність, спостережливість – це запорука життя.
Тут нічого важкого немає. У нас хлопці бойові, всі радо стараються об'яснити, пояснити, показати, як воно працює. І тобто людину навіть без таких от плюсів вони навчать і об'яснять, як правильно працювати.
Неділя дві, і ви вже висококласний спеціаліст.
Я почав воювати ще з п'ятнадцятого року. Е, був у сімдесят двійці в п'ятнадцятому році. Підписав контракт у першій танковій. Три з половиною роки від, відвоював там. Потім в мене рік перериву було. І можна сказати, що добровільно з першого березня двадцять другого року я знову в строю. В принципі, так, непоганий батальйон. Е, я служив у гірших, ну і в кращих, правда, служив. Але я вам скажу, що сорок другий непоганий батальйон.
На даний час, що керівництво вище, що наше, це весь молодий состав. Більшість з керівницького складу – це всі бойові хлопці, це які пройшли від боїв окопів до на даний момент зайнятих посад. Командиром батальйону в мене були ще з Авдіївки, я разом з ним служив. Ну, тобто я цю людину знаю, що вона не просто там приїхала десь з якоїсь академії, а вона прийшла в окопи. І я гордюсь, що я тут служу.
Захищати свою вітчизну – це святий обов'язок. А краще сорок другого бата ніде це зробити. Звісно ж, краще руководство, кращі всі. То як, одна сім'я і все.
Наша рота, рота вогневої підтримки, це, можна сказати, вже наша велика сім'я. Ми тут уже кожен поперебували в друг друга в, в гостях, деякі кумами поставали. Ну, це, можна сказати, друга сім'я. І отак от ми друг друга підтримуємо. Можна сказати, як не кум, то сват, то отаке о. Сім'я.